Всім привіт! І сьогодні у нас вже двадцять сьомий день. Я сьогодні трошки втомилася, але сьогодні у нас буде така більш легка вправа. Я думаю, це якраз підійде для суботи, для вихідних. Сам цей день я назвала зустріч із моментом. Перейдемо до теми. У швидкому ритмі ми часто проживаємо день повз себе. Коли ми на кілька секунд зупиняємося, зустрічаємося з тим, що реально відбувається прямо зараз, тіло заспокоїться, увага повертається, а емоції стають чіткішими. Те, що ми будемо сьогодні робити, це не є медитацією чи аналізом. Це маленьке повернення до присутності, яке дає баланс. Перейдемо до практики. Зараз, будь ласка, зупиніться на п'ять-десять секунд. Не треба робити ніякої спеціальної пози, просто там, де ви є. А далі треба спитати себе подумки або вголос. Перше, що я бачу? Наприклад, я зараз бачу якісь фотки, рамочки, у мене тут техніка, свічки, полочки взагалі, рослини. Друге питання, що я чую? Наприклад, я зараз чую своїх родичів, тому що вони там зараз щось там роблять, а також я чую себе, я чую свій голос, а також невелике гудіння від генераторів, тому що немає світла. І третє питання, що я вдихаю? Наприклад, я зараз тільки нещодавно повернулася з прогулянки, і було дуже холодно, і в мене таке холодне повітря є. Це маленька і проста вправа, але в моменті, коли ми питаємо, наприклад, ось ці три речі або ще щось інше, яке повертає так до реального світу, до цього моменту, то воно допомагає нам заспокоїтися і відновити контакт з нашими емоціями. Тому я дуже рекомендую зробити це вашою звичкою, хоча б такою маленькою, коли відчуваєте, що відчувається щось не так, або треба прийти якось в себе, ви можете повертатися до цих питань, або якісь ще, які ви знаєте, які вам допомагають. На цьому сьогодні все. Я всім вам дуже дякую, хто переглянув це відео, хто взаємодіяв з цим відео. Я також вам бажаю гарного дня, сонячного настрою, щоб у вас все складалося якомога найкраще, і щоб ви і ваші родичі почували себе добре. І бувайте!